Мужичок виписує штрафи. Виписує, підходить і виписує до мене. Зараз подивимося, чи випишуть мені штраф, тому що тут ходить донька наша на тренування, і він вже декілька разів виписував на нашу машину штраф, а я йому кажу, що я тут приїжджаю тільки на пару хвилин завести і забрати доньку. Таки виписав мужик штраф, каже, підійшов, каже: "Ну, тим разом не буду тобі ку- виписувати штраф, але це парковка приватна і треба купляти талончик". Я кажу: "Хоч тисячу раз виписуйте штраф, я його платити не буду. І якщо б я приїхав запаркуватись, я би купив. Ну я приїхав привезти дитину на тренування і забрати тільки її. М- Мені не цікава ця парковка як сама парковка. Тому кажу, хочете, виписуйте, я все одно платити не буду, все одно цей штраф нічого не означає". Він послухав, послухав, пішов, образився. Через декілька хвилин приходить, а ми вже виїжджаємо. Вже на ходу цей штраф під лобове стекло вставляє. І такий, то видно, що образився. Ну, ось така ситуація, друзі. Але скажу чесно, за одинадцять років з приватних парковок ні разу не приходило визвання з сонду, тому що його неможливо виграти, неможливо доказати, що це був я, а не хтось інший, тим паче машина на фірмі. Тому е, я не про те, щоб не платити парковки, але в таких ситуаціях я вважаю, що, що я, я не вар, не мушу платити, тому що я не приїхав з нею користатися. Ось така історія. Пишіть в коментарях, хто як думає.